Україна готова до перемир'я з 7 травня, але не на 3 дні, а на 30 днів. Про це сказав Володимир Зеленський і також додав, що ми не можемо гарантувати, взяти на себе відповідальність про те, що під час параду 9 травня в Росії все буде дуже добре. Про що, власне, тут йдеться мова? Не про удари по Красній площі, де буде проходити цей парад Побєдобєсія. Мова йде про терористичні акти, які може влаштувати сама Росія в цей день в усіх куточках Росії для того, щоб звинуватити в Україну. Ну і, звісно, в Москві. Що каже Зеленський? Наша позиція дуже проста до всіх країн, які їхали чи їдуть на 9 травня. Ми не можемо нести відповідальність за те, що відбувається на території Російської Федерації. Вони забезпечують вам безпеку і тому гарантії ми вам ніякі давати не будемо. Логічно, абсолютно, друзі. І тут ще раз наголошу, мова не про удари безпілотниками, тому що вже блогери російські, які наближені до Кремля, починають писати і міркувати, чим же може Зеленський вдарити по території Росії в День Побєди? Чим можуть Збройні сили України завдати удару по військовим, які будуть на Червоній площі? І це абсолютно законна ціль. Але поки що намірів таких у нас нема, хоча, ми поки що будемо міркувати лише про це, і в Путіна відповіли на заяву Зеленського, відповідала Захарова, Медведєв, я їх цитувати точно не хочу, не буду. Ви прочитаєте це в Telegram, знайдете, бо там нічого притомного нема. Я вам процитую слова Піскова. Вони також не дуже притомні, вони зовсім не притомні і все ж таки. Що говорить Пєсков? Ми чекатимемо не двозначних, а остаточних заяв, хоча де тут двозначність, додам від себе, немає її. А головне – дій, спрямованих на деескалацію конфлікту у святкові дні. Неготовність режиму прямо відповісти на зроблену Росією пропозицію ясно показує, що ідеологічною основою київського режиму сьогодні є неонацизм. Так прокоментував Пєсков ініціативу Зеленського, звісно, коментар навряд чи можна назвати притомним, але відповідь є. Відповідь на рівні Медведєва, Захарової, Пєскова, які ніяких рішень не ухвалюють, але Кремль не відповідає конкретно на ініціативу Зеленського на рівні очільника переговірної групи Росії зі Сполученими Штатами Америки, Путіна або когось іншого. Бояться, бояться, мовчать і розмірковують, що робити. Бояться, в першу чергу, звісно, вони Сполучені Штати Америки. Тому що є чітко поставлена умова: або ви припиняєте вогонь, або санкції, мита і так далі. Заходів впливу на Росію буде, друзі, дуже багато. Ми їх побачимо найближчими днями, я в цьому не сумніваюся. Тому слідкуйте за цим або у мене в телеграм-каналі, посилання в описі під цим відео, або тут на YouTube. Тут виходять відео, звісно, не так швидко, як новини в телеграмі. Про саме 9 травня. Парад Путін буде проводити. Я в цьому не сумніваюся, незалежно від того, хто буде на ньому чи ні. Хоча вже окремі мої колеги говорять про те, що він його скасує. Не скасує.
Чому він може його скасувати, так вони говорять? Тому що окремі вже гості, які мали там бути, відмовляються від участі в цьому параді. Під різними приводами. Хворіють. Ну, от, до прикладу, президент Сербії Вучич достроково повернувся зі Сполучених Штатів Америки через погіршення самопочуття. Його госпіталізували. Зараз він перебуває у військово-медичній академії Белграду. Ну, погано стало людині. Таке буває. Почав він візит до США ще 30 квітня, але терміново повернувся, не побувавши на заходах, які там планував, можливо, дійсно йому погано стало. Окрім того, він мав відвідати парад у Москві 9 травня, але, схоже, там його не буде. Подробиці його стану здоров'я, звісно, ми згодом дізнаємося. Я думаю, що це будуть повідомлення на кшталт, ну, йому дуже зле, він нікуди виїхати не може, працювати не може. Ну, принаймні, такі вже я читав повідомлення. Також говорять, що прем'єр Словаччини Фіцо також захворів, хоча в партії говорять, що він їде до Москви. Втім, інформація дуже суперечлива, а от Індія офіційно повідомила про те, що на параді в Москві не буде ні прем'єр-міністра Нарендри Моді, ні міністра оборони Сінха, а поїде замміністра. Ну, звісно, в Індії, як і в Пакистану, ситуація дещо інша, тому вони не відправляють туди своїх найвищих посадових осіб, оскільки вони можуть розпочати війну один проти одного найближчим часом. Тут нібито поважна причина, але що стосується Вучича і Фіцо, ситуація дуже-дуже цікава і інтригуюча. Але Путін буде проводити цей парад, але ми не гарантуємо безпеку тих гостей, які туди приїдуть. Це не в нашій компетенції. Тут я скажу відверто, Зеленського підтримую. Також Зеленський зробив сьогодні низку заяв, цікавих, як на мене, які стосуються угоди, які викликали бурхливу реакцію в таборі опозиційному до Офісу президента. Розпочну з приємної новини про те, що Україна почне вносити до фонду, який ми створюємо разом зі Сполученими Штатами Америки в рамках угоди, підписаної про рідкоземельні мінерали, з 2030 року, не раніше. Поки що ми туди гроші вносити не будемо. Хто буде вносити, буде вносити Америка. Україна може ж отримати цього року 30 мільярдів доларів зі Сполучених Штатів Америки після того, як ми підписали цю угоду. Чи це будуть гроші безпосередньо у фонді, чи якимось іншим чином ми їх отримаємо. Я вам зараз це не скажу точно, тому що цю заяву зробив Зеленський, але не поточнював. Я не виключаю, що це буде внесок саме у фонд, і швидше за все у фонд. Трамп просто так гроші не дасть. Зеленський говорить, що хотів би, аби цей внесок був системами протиповітряної оборони. І він також сказав про те, що угода має бути ратифікована в парламенті. А якщо хтось з народних депутатів не проголосує за ратифікацію цієї угоди, Сполучені Штати Америки повинні позбавити таких депутатів віз. Тому що вони щотижня, каже, їздять туди, щомісяця, перепрошую, а можливо щотижня.
Спілкуються там із республіканцями і демократами, чи щось просять, про щось домовляються, а не хочуть голосувати цю угоду. Зеленський відверто тисне на народних депутатів, їм це не подобається. Уже, до прикладу, депутати з Європейської солідарності і інші зробили заяви з критикою на адресу Зеленського, що, мовляв, так не працює парламентаризм. За великим рахунком так, друзі. Угоду мав би Зеленський представити в парламенті, але з низки причин він цього не зробив. Протистояння по лінії Офіс президента парламент більш ніж очевидне. Але, скажу від себе, угода нам ця потрібна. Ратифікувати її також потрібно. Я вам про це говорив уже не перший день, і ви знаєте мою позицію ще тоді, коли лише обговорювали публікації в пресі про цю угоду. Я тоді наполягав і нині наполягаю, угода нам вкрай потрібна. Тим паче на тлі підписання цієї угоди прихильність до України Трампа стала очевидною, а нелояльність до Кремля також. Тим більше ця угода – це серйозний удар по позиціям Росії у майбутньому переговорному процесі. На завершення вам пару новин з Білого дому. Дональд Трамп збирається до Саудівської Аравії 14 травня. Він може провести там саміт за участі глав держав Перської затоки. Там можуть бути, окрім Саудівської Аравії, також лідери Об'єднаних Арабських Еміратів, Бахрейну, Кувейту, Оману і Катару. Саміт дуже важливий, особливо на тлі рішення ОПЕК+ видобувати більше нафти. Це не дуже гарна історія для Сполучених Штатів Америки, тому дуже важливо, що ж вони там будуть обговорювати і до чого домовляться. За цим буду обов'язково слідкувати. Ну і також стала інформація відома про те, як довго Марко Рубіо буде займати посаду радника з національної безпеки президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і буде поєднувати цю посаду із посадою очільника Держдепу США. Видання «Політико» пише, що це може бути впродовж півроку. Це, друзі, дуже добре. Незважаючи на те, що Марко Рубіо інколи робить непривабливі заяви, які ми не розділяємо, але, ще раз наголошу, я про це вже говорив, вважаю його найбільш притомним і адекватним політиком у команді Трампа. Ну і є ініціатива, щоб таке поєднання посад у Білому домі зберігалося і на майбутнє. Тому поки що питання із новим радником з нацбезпеки на паузі.